Ласкаво просимо до Першої світової війни. Війна в Європі зайшла в глухий кут, тому британці спробували відкрити новий фронт на Близькому Сході, щоб розбити османів. Британці не звикли класти всі яйця в один кошик, тому придумали кілька різних стратегій. Вони відправили величезні сили для висадки в Туреччині. Але османська армія під керівництвом командувача Мустафи Кемаля розгромила їх у жорстокій кампанії на Галіполі. Мустафа став відомим і відіграв вирішальну роль у створенні сучасної турецької держави. Можна сказати, що він став батьком турків, Ататюрком. Що ж, спробуємо ще раз. Тепер британці розпочали кампанію на Синайському півострові, але прогрес був дуже-дуже повільним. Спробуємо ще раз. Оскільки британці володіли Індією, вони відправили армію до Месопотамії, але вона застрягла в місті Кут і пізніше змушена була здатися. У британців закінчувалися можливості. Ах, який прекрасний день, що мрієте про незалежну Аравію, вільну від османів. За злочин змови проти нашої великої імперії ці націоналісти засуджуються до смерті! Смерті, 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 смерті! Ха-ха, які ж невдахи! Так, а ти чув новини? Начальство збирається позбавити шаріфа його титулу і призначити когось іншого. Так, я впевнений, що вони повісять його теж. О, ні! Привіт, це шаріф Хусейн Ібн Алі, лідер хашемітів. Так, хто це? Я великий сер Генрі Макмагон, британський верховний комісар в Єгипті. Я чув про вашу проблему, дозвольте мені вам дещо запропонувати. Ми готові забезпечити вас зброєю, золотом і боєприпасами, за умови, що ви піднімете свої арабські племена і повстанете проти османських сил. Гаразд, але тільки якщо ви клятвенно пообіцяєте підтримати повністю незалежну арабську націю, яка включатиме Хіджаз, Сирію і Ірак. Звісно. Ах ти хитрий пес. Я в ділі. десятого червня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, коли закінчився заклик до молитви у Мецці, шаріф Хусейн підняв свою гвинтівку, вийшов з дому і зробив єдиний постріл. Його прихильники вистрибнули з тіней і напали на зненацька захоплений османський гарнізон, який утік до найближчої фортеці Джіят, де вони трималися до прибуття підкріплення і гармат з Єгипту. Мої арабські брати, занадто довго ми терпіли ярмо османського гніту, але більше не будемо! Приєднуйтесь до мене, і ми завоюємо Єрусалим і Дамаск, як у великі дні Салах ад-Діна. Я сьогодні трохи зайнятий. Можемо почати завтра. Я пообіцяв мамі, що прочищу туалет. Я б хотів, але у мене є справи. Ні, я просто не хочу. Ем, гадаю, я вільний. Чудово! Наше завоювання починається сьогодні! Широкого повстання не сталося, хоча багато бійців приєдналися до шаріфа, більшість арабів залишалися вірними туркам.
Повстанці взяли Мекку, але не змогли захопити Медину. За підтримку союзників вони невдовзі захопили прибережні міста Таїф, Янбу і Рабіг. Британці відправили кількох офіцерів для допомоги повсталим арабам. Серед них був чоловік на ім'я Ті Ей Лоуренс. Це Ті Ей, а не Ей Ті. Дуже різні хлопці. Лоуренс був археологом і знавцем арабської культури. Він приєднався до лав одного з синів Хусейна, еміра Фейсала бін Хусейна, якого вважав дуже перспективним. Араби були хоробрими воїнами, але не хотіли битися за сучасними стандартами. Дурні дикуни, вони відмовляються заходити в окопи, не виконують накази і не марширують строєм. Вони ледь уміють користуватися кулеметом і швидко відступають, коли стикаються з літаками або важкою артилерією. Як ми таким чином зможемо перемогти османів? Ви просто їх не розумієте. У них свої шляхи і традиції, дуже відмінні від наших. Вони ніколи не бачили сучасної війни і більше звикли до партизанських, ударів відступив боїв. То що ви пропонуєте робити? Ми будемо грати на їхніх сильних сторонах. Ми не будемо безпосередньо вступати в бій з ворогом, а будемо бити по їх лініях постачання, залізницях, мостах і поодиноких групах солдатів. Ця пустеля стане їхнім В'єтнамом! Що таке В'єтнам? Я не знаю. Я не знаю, чому я це сказав. Ви дивний хлопець, Лоуренсе. Араби та їх британські радники розпочали масовий наступ на залізницю Хіджаз, яка була важливим вузлом постачання Османської імперії. Вони заміновували залізницю, знищуючи рейки та змушуючи османів ремонтувати величезні ділянки. Вони стали дуже вправними в цьому. Друзі, тут хочу зупинитися та подякувати тим, хто підтримує мою працю фінансово. Особливу подяку хочу висказати Логану, Нестерову, Андрію, Микиті, Павлу, Коваленку та моєму постійному спонсору на Patreon Інгеросу. Друзі, нагадую, що цей канал живе виключно на ваших донатах. Якщо вам цікаво те, що я роблю, можете підтримати мене разово за реквізитом в описі до відео та у закріпленому коментарі, або стати моїм постійним спонсором на Patreon. Отже, арабські повстанці почали добре справлятися з руйнуванням османських залізниць. Знаючи, що прямі ділянки рейок легко ремонтуються, вони націлилися на повороти, де було потрібно додаткове обслугування. Союзники розробили міни, які згинали метал у форму тюльпана, подвоюючи час, необхідний для ремонту. Потім напади поширилися на все, що могло заважати османським військовим зусиллям. Вони нападали на залізничні станції, водонапірні башти та мости. Але вони не просто підривали мости. О ні, мій дорогий глядаче, османи просто будували б новий, і це було б занадто просто. Вони пошкоджували їх рівно настільки, щоб вони стали непридатними для використання. Потім турки були змушені самі зруйнувати їх перед тим, як відбудувати. У цей час Лоуренс став дуже близьким зі своїми арабськими товаришами. Він вільно розмовляв їхньою мовою, вивчив їхні звичаї і навіть одягався в їхній традиційний одяг. На відміну від більшості британців, які на той час мали колоніальний погляд на арабів, часто вважаючи їх нижчою расою, Лоуренс навчився цінувати і поважати їх. Лоуренс і емір Фейсал тепер спрямували свої погляди на Акабу, останній порт на Червоному морі, що залишався під контролем Османської імперії.
Але як ми захопимо його? Між нами і Акабою лежить величезна смертельна пустеля, і якщо ми підемо в обхід, османи побачать нас за милю. Ну тоді давайте перетнемо смертельну пустелю. Ти ж почув, що я назвав її смертельною, так? Повстанці підготувалися до перетину пустелі з усім, що у них було. А це приблизно сорок бійців і купа золота для залучення солдат з місцевих племен. Вони витримували пекучі температури вдень і холод вночі, зазнаючи виснаження та зневоднення. Араби йшли від криниці до криниці, атакуючи турецькі гарнізони, наймаючи нових солдатів, саботуючи залізниці та створюючи відволікаючі маневри, аби збити османів з пантелику щодо їхньої справжньої мети. Коли вони наближалися до Акаби, кількість повстанців зросла до приблизно п'ятисот, включаючи Ауда Абу Таї, лідера бедуїнського племені, яке приєдналося до них під час подорожі через пустелю. До другого липня араби оточили турецький гарнізон, який перебував у меншості, розташований у форпості Аба-ель-Лісан. Вони стріляли по турецьких солдатів з пагорбів, але через палючу спеку були неефективними в стрільбі по ворогу. Це займає надто багато часу. Що це за такий план, Лоуренсе? Це не план, винен. Твої люди стріляють багато, але влучають мало. О, так. Ти так вважаєш? Дурний всезнаючий британець. Хочеш побачити, як ми влучаємо, га? Хочеш? Хочеш? Е, ну так, хочу. Гаразд, досить. Бедуїни, в атаку! Ви чули його? В атаку! Якось Лоуренс випадково вистрілив своєму верблюдові в голову і майже загинув під час атаки, але попри це, атака була великим успіхом. Вони розгромили турецький гарнізон, втративши лише двох бійців і верблюда Лоуренса. Не забувайте про верблюда Лоуренса. Ніколи не забувайте. Зі знищенням гарнізону міста Акаба швидко впало. Це було неймовірним досягненням для повстанців. Нерегулярна і імпровізована армія захопила ключове портове місто у регулярної, добре навченої і добре оснащеної турецької армії, яка змогла витримати атаку королівського флоту. Союзники отримали серйозний шанс захопити Палестину та Сирію у Османської імперії. Лоуренс поспішив до Каїра, щоб розповісти своїм начальникам про свою перемогу. Він стверджував, що перетнув пустелю всього за сорок дев'ять годин, що неможливо. Буквально, це було неможливо зробити так швидко з тими засобами, які він мав у своєму розпорядженні. Це важливе нагадування про те, що хоча він здійснив великі справи, Лоуренс дуже любив прикрашати свої досягнення та іноді, можливо, навіть брехав про деякі з них. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Лоуренс і його команда підірвали міст, коли довгий потяг проїжджав по ньому, що спричинило величезну аварію. Лоуренс згодом дізнався, що потяг перевозив жінок і хворих людей, і за деякими повідомленнями він так і не зміг позбутися відчуття провини. Британські офіцери наказали Лоуренсу знищити міст у долині Ярмук, щоб відокремити османів у Палестині від Сирії.
Це було приурочено до ще одного наступу британців. Місію вважали самогубною. Я зроблю це! Ти ж чув, що вони назвали це самогубством? Ех, що там може статися? Ну, багато що. Коли загін наближався до мосту, по ним відкрив вогонь місцевий фермер, який прийняв їх за рейдерів і попередив турецьку охорону, що змусило їх скасувати місію. На зворотньому шляху Лоуренс стверджував, що відвідав Д Р А, де він стверджував, що був схоплений і підданий фізичному та сексуальному насильству. Я кажу стверджував, тому що сучасні історики серйозно сумніваються у правдивості цієї події, і це досі залишається предметом гарячих дискусій. двадцять першого жовтня велике турецьке військо атакувало форпост арабської армії у Ваді Мусі поблизу Петри. Але араби змогли втримати свої позиції і відбили атаку, завдавши противнику великих втрат. У грудні союзники взяли в облогу Єрусалим і захопили святе місто після місяця боїв. Араби атакували важливе сільськогосподарське місто Тафіла і знову відбили спробу турків відвоювати його. З початком німецького весняного наступу тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року британці були змушені зосередити свої ресурси в Європі та тимчасово уповільнили свій наступ. Але арабські сили продовжували наступати, Лоуренс та Емір продовжили свої рейди. Лише у травні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вони знищили двадцять п'ять мостів уздовж залізниці, а імперський верблюжий корпус захопив ключову станцію Мудавара. Османські війська почали занепадати, і союзники готувалися до захоплення Дамаска. Арабська армія просувалася на схід від річки Йордан, залучаючи до себе османські війська. Основна союзна армія тоді почала свій наступ на захід від річки, тоді як Лоуренс повів свій підрозділ на підрив ключових мостів, аби перешкодити руху османських підкріплень, а також саботував залізницю, щоб зупинити постачання. Коли османська армія почала руйнуватися, війська, що відступали, увійшли до села Тафас і вчинили там різанину. Почувши це, арабська армія почала переслідувати їх, і вперше за війну Лоуренс наказав не брати полонених. У своїй книзі він стверджує, що наказав своїм людям розстріляти з кулеметів двісті п'ятдесят захоплених солдатів, хоча, знову ж таки, правдивість цієї події залишається під сумнівом. З більшою кількістю арабів, що приєднувалися до повстання, і швидким наближенням союзників, турки відчайдушно відступали і масово здавалися. першого грудня союзники нарешті увійшли в місто Дамаск. Фух, це була важка битва, але ми нарешті зробили це. Було приємно мати з вами справу. Я впевнений, що моя нова країна та Британія і Франція стануть найкращими друзями. Так, ем, щодо цього. Так. Це трохи незручно, але ми дійсно думали, що ви всі загинете в боях і нам не доведеться до цього доходити, але... Але... Британець та я, так би мовити, підписали угоду кілька років тому і розділили всю цю землю. Поки Макмегон обіцяв Хусейну, що араби стануть незалежними, французи і британці таємно підписали угоду Сайкса-Піко. Вони поділили Аравію, не враховуючи релігійних або культурних відмінностей, об'єднавши давніх супротивників в одну націю і розділивши давніх союзників.
Ця угода стала основним фактором тривалої дестабілізації в регіоні. Лоуренс давно знав про це і вирішив збрехати своїм арабським друзям, адже він був британцем і його вірність належала його країні. Якщо бути справедливим, арабські лідери також дізналися про цю угоду кілька років тому, але знали, що вони мало що могли зробити, крім надії на те, що вони зможуть захопити достатньо місць, щоб якось домовитися про кращу угоду. Але це не спрацювало. Лоуренс повернувся на батьківщину і став легендою Лоуренсом Аравійським. Він брав участь у політиці, намагаючись допомогти своїм арабським друзям, але безуспішно. Він вступив до В П С і зрештою пішов у відставку, оселившись у котеджі, змучений почуттям провини і, ймовірно, посттравматичним стресовим розладом. Він насолоджувався швидкісними поїздками на мотоциклі, і одного дня він розбився, намагаючись уникнути двох дітей, які опинилися на його шляху. Лоуренс помер від своїх травм через кілька днів у віці сорока шести років. І як цікавий факт, лікар, який його лікував, згодом використав його випадок для пропаганди обов'язкового використання шоломів під час їзди на мотоциклі.